Зважаючи на те, що досить ще через різницю в часі ще день тільки у розпалі тут в Нью-Йорку, то велика програма. Буквально в ці хвилини має стартувати п'ятий саміт Кримської платформи, тобто, можливо, нам навіть доведеться з вами перерватися, щоб глядачі наживо все це побачили. Ну і друге, оскільки вже всі приїхали, оскільки всі зібралися, то на полях сьогодні президент хоче провести величезну кількість зустрічей. На Кримську платформу він перейде із зустрічі з іспанцями. Мені здається, що буквально щойно вона мала закінчитися. Ну а далі такі різні країни, як Сирія, як Швеція. Дійсно, переговори з генсеком НАТО, ви це вже згадали. І що важливо, що цікаво, дві окремі зустрічі, які відбудуться вже під вечір. Перша – це пряма розмова з американськими законодавцями, з конгресменами, з сенаторами. І тут важливий меседж. Я від багатьох американських експертів чую, що Україні варто виходити на прямий діалог не тільки з президентом Трампом, не тільки з президентською командою, але робити ставку на КОНГРЕС. Американська політична культура так працює, що десь перші півроку конгресмени дійсно дають новому президенту, після того, як він приходить в овальний кабінет, проявитися, сформувати свою політику. Далі все більше і більше КОНГРЕС починає вже грати власну роль. Ми це бачимо. Ну і тому настільки важливим є цей прямий діалог з конгресменами. Я знаю, що багато конгресменів зараз в Україні були. Я знаю, що велика зустріч сьогодні у президента, тобто це вже вихід на цей прямий діалог. Ну і далі те, що я бачу в президентській програмі, це розмова із американським бізнесом. Ну і ми з вами розуміємо, що під цим таким скупим формулюванням може скриватися. Дійсно, Україна хоче, щоб приходив, зокрема, і американський бізнес, західний бізнес, і інвестував гроші у виробництво зброї. Це нова стратегія, це відповідь на те, що відбувається зараз, коли Сполучені Штати так, дійсно продають зброю, продають європейцям, щоб НАТО цю зброю Україні передавало, але, ну, майбутнє тільки за тим, щоб все більше і більше зброї виробляти в самій Україні. Тобто до цього є рух. Власне, про зброю президент говорив із трибуни, ось в сюжеті, який виходив перед нами, якраз це згадали, що зброя є однією з найбільших гарантій безпеки. Чую багато меседжів від американських відставних політиків. Наприклад, днями буквально розмовляв із людьми, які працювали з американським президентом під час його першого терміну, і від них якраз звучить, що багато дуже зневіри в те, що план Трампа, мирний план, дійсно може спрацювати, що Росія таки піде на переговори. І таким чином, наприклад, від посла Болтона, людини, яка була е, радником з національної безпеки за Трампа, почув дослівно його думка. Він каже, що Україні треба готуватися до того, щоб зібрати зброю і військовим шляхом відсувати Путіна з на лінії фронту, для, і що саме це може стати, знаєте, таким найбільшим чинником для того, щоб Росія зрозуміла, якщо є військова поразка, якщо вони не можуть просуватися, то треба виходити на переговори. Ну і закінчуючи, хотів би сказати про дивний меседж, неочікуваний меседж, який з'явився вчора від Трампа в його соціальній мережі після зустрічі з Володимиром Зеленським про можливість Україні повернутися таки і відвоювати свої кордони.
Ну, звісно, я розумію, як, як це сприйняли в Україні. Нам хочеться це, це чути. Втім, ну ось буквально перед ефіром говорив з американськими дипломатами і, зокрема, від посла Пайфера почув, що ну давайте не зачаровуватися, щоб не довелося далі розчаровуватися, що все ж таки один тільки пост у соціальних мережах мало що означає. Це Трамп, він сьогодні може написати одне, завтра може написати інше. І варто слідкувати за тим, що робитиме зараз американська адміністрація. А це санкції, чи будуть вони, бо на санкціях наполягає Україна, дуже серйозно про це просить. Я впевнений, що про це була мова за зачиненими дверима, коли Зеленський говорив із Трампом. Ну і друге, це теж те, що, те, те, чого просить зараз Україна, це конфіскація заморожених на Заході російських коштів. Так само від посла Пайфера, буквально перед ефіром з ним говорив, почув, що якщо конфіскувати ті гроші, Україна може бути закрита зброєю ще на найближчі три-чотири роки. І це був би найсильніший сигнал для Путіна. Путін розумів би, що він не зможе просуватися, не зможе вирішувати свої цілі військовим шляхом. Ну і таким чином це було би, це був би найбільший, найефективніший примус до миру. Ну ось, власне, всі ці меседжі звучали в Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї, під час зустрічей, те, що називається, на полях, і ще звучатимуть сьогодні. Колеги, Київ.
Дмитре, дякуємо. Спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер» Дмитро Онопченко з Нью-Йорка, де триває вісімдесята сесія Генасамблеї ООН.